За добу на фронті зафіксували шістдесят одне бойове зіткнення, інформує Генштаб. Що відбувається на Лиманському та Бахмутському відтинках, ми розпитали військовослужбовця зе ес у Віталія Овчаренка. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Буду вас розпитувати а, про ситуацію на двох ділянках фронту, до яких а, ви а, дотичні – Лиманський, Бахмутський. Давайте почнемо з Лиманського. Е, ситуація, я так розумію, зі зведень Генштабу, тих сухих, но е, доволі інформативних, якщо спостерігати, е, ситуація незмінна. Тобто є Куп'янський напрямок, є Лиманський напрямок. Вони час від часу намагаються проводити якісь, ну, активізуватися то на тому, то на тому напрямку. Не вийшло, атакують, нарощують кількість атак там на Куп'янському. Потім це повторюється на Лиманському напрямку. Зараз це от, ну, останній тиждень, припустимо, так, ні?
Приблизно так все і є. Вони намагаються прощупувати різні варіанти, де вони там зможуть нас потиснути. На щастя, і на силу Збройним силам України поки що росіянам це зробити не вдається, але вони, але вони постійно шукають перспективні для себе напрямки.
Ну, а в принципі, за кількістю е- спроб штурмів, е- ну, Лиманський е- і Куп'янський напрямок, вони останні тижні, е- ну, знов-таки, певне, певне, можна сказати, в лапках, але все ж таки затища, припустимо, з тим, що відбувалося там, ну, взимку, там, два, два з половиною місяці тому.
Да, приблизно, ну, да, у мене теж таке <laughs> насправді є суб'єктивне відчуття, і з того, що із власного бачення, і з того, що хлопці пересказують, ми ж теж розмовляємо, но е, я та ми там з хлопцями думаємо, що у них просто, ну, і там є певна інформація, що вони просто на цьому етапі за останній час отримали, так би мовити, е, втратили там певну кількість там і техніки, і живої сили, і зараз вони, у них таке є певне істощення на цих напрямках, але вони зараз підтягують а, резерви, зараз вони трошки вже усталі там тірять, втрачають техніку і людей, і вони зараз трошки е, зменшили кількість атак для того, для того, щоб просто підтягнути резерви та трошки перебудуватись перед новими атаками.
Ну, це ми говоримо про Лиманський напрямок, а, е, ймовірно, якась зміна в тактиці, може вони там, е, ну, взагалі техніку не вик- перестали використовувати, бо її нема, тільки ці м'ясні штурми роблять, якщо роблять. Як, як, як це відбувається саме останній час, якщо ми говоримо про динаміку, припустимо, тижня?
Ну, дивіться, вони з того, з того, що відомо, вони, вони продовжують комбінувати. Вони, дивіться, вони в одну атаку можуть, можуть суто піхотну пускати, можуть спочатку каби кидати, оці великі їхні бомби, там, ну, хто не знає, потім піхоту йти, потім піхоту можуть поєднувати з технікою, потім там з технікою підлітати, висаджувати там своїх е, бійців, і потім техніка уїжджає. Ну, але вони, розумієте, вони намагаються вже, я, ну, не один місяць, вони намагаються знайти, ну, найкращу для себе тактику і кращі для себе варіанти для того, щоб зім'яти нашу оборону. Вони, ну, постійно комбінують, пробують різні сценарії, е, там б'ють в одну точку постійно, потім можуть там через певний час на інший ВОП бить. Е, вони, вони постійно в пошуці динам-, динаміці, динаміки, е, постійно намагаються знайти слабке місце.
А якщо перейти до Бахмутського а, напрямку, ми так розуміємо, що було певне, знов-таки, пару-трійку тижнів тому затища, ну там взагалі це, це затищам неможливо назвати, зменшення кількості штурмів, давайте я так сформулюю більш оптично. А потім вони знов наростили а, свої спроби наступальних дій, і а, дехто з а, військових говорив, що вони навіть там поперекидали з-під Авдіївки щось під Бахмут.
Ну, дивіться, я насчет Авдіївки не можу сказати, але можу сказати те, що у них так, було пожвавлення, було там і в прав-, і в тому, наприклад, в кількості усіх керованих авіаційних бомб, кабів, у них було, да, у них було певне збільшення після, після Авдіївки. Ну, Авдіївку вже вони захопили десь два місяці, ну, там, а, тобто, да, у них було після Авдіївки пожвавлення. Зараз трошки, і саме в, в, в атаці, на моє суб'єктив, на мою суб'єктивну думку, у них трошки зменшення. Але я б не сказав, що менше у цих обстрілів відбувається.
Угу.
Росіяни, росіяни постійно там, постійно гатять по Часов Яру різними калібрами. Тобто я б не сказав, що саме обстрілів кількість зменшилась. Так, саме таких атак лобових, м, суб'єктивно зменшилось, трошки зменшилось. Є така тенденція, можна так, навіть так опти-, оптично сказати. Але в плані обстрілів, ну ви знаєте, у них день на день не приходиться. Е, вони можуть там, наприклад, в один день там, ну, там трошки менше стріляти, на, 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 а на наступний день як з цепі, як з ціпка зриваються. І навпаки, потім на наступний день після цього, після там пожвавлення, можуть взагалі там, ну, практично вибухів не бувати. Потім вночі вони дуже велику кількість стріляють. Тобто у них якось, ну, може, це теж вони прощупують там нашу стійкість, або, може, у них якийсь там є свій план в цих, ну, несистемних, незрозумілих там, наприклад, для мене у цих обстрілах.
Я, як, я якраз хотіла спитати, який, як, якийсь план, якась структура в цьому, чи е, можна її спостерігати і усвідомити, але ви заздалегідь відповіли, що ну, не, не спостерігається вона. А, пане Віталію, ви згадували Часів Яр, і от те, що за останні дні інформація така краплинками там від оглядачів, від осінтерів надходить, там ну, ну, ну вкрай складно, особливо з тим, що стосується ну, на, на, приближення ворога до панівних висот. От що можна сказати саме про ситуацію під Часовим Яром?
Ну, дивіться, на, там, на мій погляд і на думку багатьох політичних військових, в тому числі експертів, що зараз для них Часів'ярський напрямок це є пріоритетним. І вони туди вкладають максимально зусиль після Авдіївки. Вони туди там і підсилення пускають, вони, ну, для себе роблять це пріоритетним напрямком. Звісно, що, ну, така велика махіна, як російська армія, яка має там і, там і резерви, і їм просто не шкода своїх людей, на відміну від української армії. І тому, так, у них є там певні тактичні просування, поки там вони ні до чого не призводять такого там поганого ці просування. Ну, але як, розумієте, там кілька сотень метрів, чи можна їх називати великим просуванням? На мій погляд, ні. Uh, да, у них там є певні перспективи, ну, але з таким ж успіхом можна і, і нам сказати, що у нас теж є там перспективи, але якою ціною їм дається це просування? Ну, ну для них це велика, велика та велика ціна цих там кількасот там метрів. Ну, розумієте, в чому річ, да? Росіяни, коли не мають багато, коли взагалі вони не мають перемог, вони починають з кожних захоплених сто метрів квадратних в якомусь там полі, вони намагаються з цього, з цього преподнести дуже велику побіду для своєї пропаганди. Тому я б, наприклад, тут би, ну, знаєте, враховував ту ціну, яку вони а, вкладають в невеличке своє просування там на кількасот метрів. Ну, ця ціна для них дуже велика. Якщо вони так будуть втрачати, та, ну, так просуватися, втрачати стільки техніки і живої сили, ну, вони просто там дуже швидко закінчаться.
Хотілося, щоб якомога швидше це з ними сталося, з усіма. А стосовно Часова Яра, я от про що ще хотіла поговорити. Ну, я не знаю, наскільки ви взагалі от дотичні саме до цього міста. Ми з кореспонденткою нашою на Донеччині напередодні Яніною Львутіною розмовляли, і вона, вона там була саме як журналістка. І мене шокувало просто, вісімсот душ людей там сидить, вони не виїжджають, там нічого немає, навіть технічну воду містянам завозять, не, не кажучи вже про питну. А, їх годують волонтери. Якщо когось поранило, волонтерам, поліції чи військовим доводиться якось їх рятувати, вести кудись. От це люди просто, ну я так розумію, вони, ну, вони дещо відірвалися від реальності.
Дивіться, я там, ну, на щастя чи на жаль, я там в певному е, сенсі дотичний до Часів Яру, бо я і влітку там мав ротацію, і останню мав там ротацію, і Так як я громадський активіст ще з Донбасу, я і до війни там в Часів Ярі був, тобто я там постійно перебуваю, ну і був, власне кажучи, менше тижня тому.
Угу.
Е, тому я спілкувався так, з цими місцевими я спілкувався. Ви знаєте, на мій суб'єктивний погляд, як просто як людина, яка спостерігала, спілкувалася з ними, е, на мій такий погляд звичайного бійця, звичайного громадського активіста, звичайної людини, більшість, на, на жаль, з тих людей, які залишилися, я суб'єктивно стверджую, що вони чекають на російських окупантів.
Що це оці, оці, оці ждуни або почекуни, як їх е, ще Віталій Барабаш називав, коли в, в, в Авдіївці говорив про подібних.
Так, так. Та, так, так. Так, ще є, так, ще, ще є певна частина, ну теж десь половина. Десь половина – це ті люди, які вони вже мають старшого віку, які просто, знаєте, фаталістично залишають, кажуть такі фрази. Ми в цьому місті народилися, ми на цих вулицях росли, ми на цих вулицях і помремо. Нам є така ще частина людей, теж старшого віку, які говорять, що ну а куди нам їхати? Жити десь в спортзалі, а, якби, ну ми не хочемо десь там бомжувати, як вони говорять. Ще є частина людей, як, у яких ще в приватному секторі а, цілими на диво, але там полуцілими або цілими навіть залишаються, ну без вікон, але стіни залишаються в приватному, в приватній їхній будівлі є цілими. І вони, звісно, їх не, ну, не хочуть там покидати, якби. І, ну, і, тобто, не можна казати, що там загальна більшість, там, ждуни або почекани, але я б сказав, половина із тих, що залишається, якби. І навіть останнє там нашумівше відео є, де, власне кажучи, де одного героя ми впізнали. Кратка предісторія. Ми туди привезли гуманітарну допомогу там з хлопцями і там корм для тварин. І там одна людина там дуже нам дякувала, допомагала нам розгружати а, корм для тварин, який я привіз, сердобольна я людина така, і як його. А потім він на відео якимось журналістам говорить, що він відкрито ждет руську армію, якби. Ну, ось так, якби, ось така дійсність.
Ну, це, це е, прикро усвідомлювати. От знаєте, мене зачіпає у цій ситуації більш за все те, що це, це військові, е, це волонтери мають ризикувати життям, просто вести це під російськими обстрілами, най, от як ви корм для тварин, най, е, як волонтери з World Kitchen, те, що Яніна розповідала, що вони кожен, вони кожен день сотням людей привозять гарячий обід. І серед цих сотень людей от є отакі, як про якого ви розповідаєте, тобто, не, не знаю, це дуже от з якоїсь етичної точки зору, це ну, неприйнятно, як на мене, мало б бути. А якщо повернутися, пане Віталію, до ситуації на фронті, на Бахмутській ділянці, забула, ледь не забула, <laughs> точніше, розпитати вас про, ну, знов-таки, динаміка, тактика ворога за останні тижні. Щось змінилося? Тобто ми розуміємо, що вони стали на, і, і по українських позиціях набагато більше бити авіацією. Бахмутського це також стосується.
Да, це також стосується, ну, наприклад, я там можу конкретно про Часів Яр казати і, і е, позиції біля нього. Е, да, фаби, каби – це велика проблема. Насправді, я не бачу у них жодних інших варіантів, перспектив просування, окрім як масово утюжить наші позиції кабами. Якщо по них, якщо ми якимось чином, ну, за допомогою, наприклад, європейської авіації, яка, чи американської, яка, можливо, нам би дуже, яка, можливо, нам прийде, яка б дуже нам допомогла, нам треба оцю загрозу кабів прибрати, і тоді їхнє просування просто ніде не буде. Наші хлопці нормально протистоять, протистоять всім там рівням озброєння, всім їхнім можливостям, окрім, на жаль, одного, у цим чортовим кабам і фабам.
Ну так, це дуже потужна зброя, і бачимо, ми ж тривожне таке повідомлення, що вони в ці тисяча п'ятсот ФАБ вже прикрутили до них оці крильця і перетворили в каби.
Да, і там уже навіть такі чутки, що і три тисячі вони десь уже по Харкову десь запускали, тобто вже тестували по Харкову. Тобто, ну, ну, неприємна ця річ, неприємна, і нам її, ну, якось треба буде, треба вирішувати. Я там знаю, що багато волонтерських зараз фондів, організацій, індивіду-, індивідуальних там людей, там і бізнесменів, там, які залучені до допомоги. Зараз намагаються українці, і це дуже, дуже, ми дуже класний народ насправді. Якщо там хтось думає, що ми там погані, ми фантастичний народ. Я знаю багато зараз кілька ініціатив, які системно намагаються знайти, там не просто там намагатися надіятися на те, що нам Захід, Захід дасть авіацію, а е, самі знайти якесь рішення, вирішення цього питання. На жаль, поки ось так, ось так обстоять справи, але нам треба щось з цим питанням вирішувати і терміново, чим, чим швидше, тим краще. Але користуючись нагодою, я хочу звернутися до радіослухачів, щоб вони донатили на е, Ф П В і іншу різну допомогу Збройним силам України, бо це дійсно дуже важливо і допомагає закрити різні точкові необхідності для Збройних сил України.
Безумовно, ми це робимо, безумовно, ми закликаємо а, інших продовжувати це робити, не просто це робити, тому що я, я ну, переконана, що більшість українців те, що може, це, ну, виділяє на допомогу армійцям, тому що, ну, пане Віталію, ну, дійсно є усвідомлення, що якщо не Збройні Сили України, от, ну, не ви особисто, врешті-решт, то ці гроші нам не знадобляться.
І ви знаєте, насправді, поки що, ну, я думаю, що я тут секрета не розкрию такого, на мій суб'єктивний погляд, ми їх обганяємо поки що в цих, поки що в цих Ф П В дронах і в їх застосуванні, і навіть в їх кількості ми росіян обганяємо поки що. І цю позитивну динаміку треба нам продовжувати і навіть поширювати, бо ця позитивна динаміка дає нам можливість, по-перше, стримувати їхні атаки, по-друге, випалювати дуже велику, велику кількість техніки і вбивати достатню кількість живої сили.
Про ситуацію на Бахмутському і Лиманському напрямках бойових дій ми поговорили з військовослужбовцем зе ес у Віталієм Овчаренком. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Слухайте, думайте.